Отак, вчора нарешті у нас вийшов Шейд, і, можливо, ви вже встигли за нього пограти. Як ви можете помітити, у нього, в принципі, немає багів, не злітають сервера і все добре. Але все ж таки, один моментик у нас є, це помилка 43. Для тих, хто не знає, якщо ви підійдете до маленьких роботів в тренувальній печері, то ви можете розігнатися до такої швидкості, що у вас з'явиться помилка 43 та вилетить гра. Так як я студент і у мене немає грошей, я чекала, поки Шейд вийде в загальний доступ, щоб перевірити, чи працює це на реальних людях. Для цього я зібрала 7 людей, і ми дружно пішли в дружній бій. Так як людей було не 9, а 7, то це було доволі довго і нас вже піджимав туман. Але врешті-решт ми добилися того, що у нас виникла ця легендарна 43-я помилка. І, до речі, вилетіло не тільки у мене, а й у кожного гравця. Загалом я не думаю, що це дуже катастрофічно, тому що я дуже сумніваюся, що у вас в ШД вийде це втілити.